четвертого жовтня дві тисячі одинадцятого року Всесвіт побачив iPhone чотири ес. Це був перший смартфон з власним голосовим помічником Siri, двоядерним процесором А п'ять та можливістю використовувати смартфон як Wi-Fi роутер. А ще це був останній iPhone, який розроблявся при Стіві Джобсі. Ми з сім'єю зараз в активній фазі будівництва і, перебираючи старі речі на другому поверсі, я знайшов його. Свій перший, тот самий iPhone чотири ес. Навіть оригінальна коробка зберіглась. На відміну від інших своїх наступних айфонів, цей в свій час я вирішив не продавати, а залишити його як пам'ять, щоби років через двадцять показати своєму сину, типу, дивись, як це було. А поки що в цьому відео я пропоную подивитися, наскільки він працездатний в наш час та наскільки актуальний. Хоча про актуальність тут важко казати, оскільки цей апарат був знятий з виробництва ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ось так виглядає коробка цього красення. Ми бачимо, тут написано iPhone чотири ес. А далі в нас тут, е, позначка iCloud. Купертинці вже тоді акцентували на тому, що в них є власна хмара, куди ви можете за допомогою вашого айфону, е, прив'язувати, відправляти там свої дані, чи фото, чи відео, чи музику, чи контакти та таке інше. Яблучко, звичайно, а також, е, сам iPhone на головній, е, стороні коробки. Ах, прекрасно. Ось він, наш красень. Він навіть ще у плівці, ну, звичайно, не, е, заводська плівка, а вже така, яку я накладав, коли купував його, вона трішки поцарапана, але якщо її зняти, то iPhone буде виглядати як новий. Звичайно, це я робити поки що не буду. Років через двадцять це зробить мій син. Кнопка Home в цьому айфоні не відчитує навіть ваш відбиток пальця. Про Face ай ді я взагалі мовчу. Кнопочка, яка вмикає iPhone, знаходиться не збоку, як ми вже звикли, а вгорі. Ось тут, біля роз'єму міні-джека для ваших навушників. Також у нас є тут кнопка плюс, є кнопка мінус для гучності і кнопка вимкнути звук або увімкнути його. Ну і камера, звичайно, на той момент, в дві тисячі одинадцятому році, це була супер інноваційна камера для смартфонів. Невеличкий спойлер, навіть зараз ця камера може дати, вибачте за вислів, про деяким сучасним смартфонам. Давайте подивимося, що в нас ще є в коробці. Тут є у нас ось така пластмасова штука. Якщо не помиляюсь, то зараз в сучасних смартфонах вона картонна. Цікаво, чи зберіглися наліпки? Я не пам'ятаю, чи використовував наліпки, чи ні. Так, а, немає наліпок. А, є! <laughs> Є одна наліпка, прикол. Це прям раритетна тринадцятирічна наліпка. Кайф. Одна зберіглася. Куди я іншу наклеїв, я не пам'ятаю. О, на випадок, якщо ви не пам'ятаєте, тоді ще не було Type-C. Був ось такий велетень, який ви вставляли в ваш телефон.
Виглядало це якось так. І заряджали його. Тут в нас ю ес бі, звичайне. Далі, тут ще одна цікава штука. Тут немає навушників, немає оригінальної зарядки, як ви розумієте, що це не оригінал. Але тут є прикольна штука, про існування якої, можливо, дехто з вас навіть і не догадувався. Це ось такий подвоювач для навушників. Як це працює? В цей міні-джек ви вставляєте цю штуку, ось так. Господи, вставляй, Жека, що в тебе... В тебе все нормально, що ти вставити в дирку не можеш. Вставляємо. І тепер ви можете вставити не одну пару навушників, а дві. Це дуже крута штука, яка неодноразово мене з дружиною, на той ще момент дівчиною, рятувала в потязі. Ми просто вмикали серіал, вставляли навушники, дві пари і дивилися, нікому не заважали. З коробкою все зрозуміло. Загалом, перше враження, коли ти береш його в руки... Вау! Навіть незважаючи на те, що цьому апарату майже тринадцять років, він все одно в руці відчувається сучасно. Просто для порівняння, у тому ж дві тисячі одинадцятому році світ побачив Huawei Sonic, ейч ті сі Sensation ікс і, Galaxy Nexus, Motorola Razr, Sony Ericsson Xperia Pro. І, мабуть, більш-менш сучасним зараз виглядає Samsung Galaxy ес два, який і був прямим конкурентом iPhone 4S. Я не знаю, я відчуваю такі ностальгічні відчуття. Як я вже сказав, тут немає ні Face ай ді, ні розблокування з відбитку, а є просто ось таке, е, посунь, щоби відімкнути. Все, телефон розблокувався. Давайте відкриємо параметри та подивимось, що ж це за телефон такий. Загальні і про пристрій. Так, ми бачимо, що у нас тут, е, ємність тринадцять гігабайт. Це модель у нас на шістнадцять гігабайт. Десь три гігабайти в мене вкрали. Версія iOS, е, сім і один. Максимальна, яку ви можете поставити на iPhone 4S, це, е, iOS дев'ять. При тому, що зараз вже є iOS сімнадцять. Але на цьому лірика і закінчується. Величезний мінус у тому, що цей iPhone більше не підтримується. І я не можу увійти в Apple Store. Точніше як, Apple Store відкривається, але я не можу увійти в свій аккаунт. Комп'ютер бачить, що я намагаюся з іншого пристрою увійти в свій Apple ай ді. Він запитує, чи я згоден на це, дає шестизначний код, який я повинен вбити в телефон. Але сам телефон пише, що я зробив помилку. Типу, не треба цього робити. В оригінальний же iPhone 4S ви більше не встановите собі якийсь додаток. І на це є дві причини. Перше, як я вже сказав, ви не зможете увійти в свій Apple Store. Я не знаю чому, Але факт є факт. І по-друге, елементарно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків додатків вже не підтримують такий старий iOS. Але ви завжди зможете скористатися звичайним Safari і зайти на будь-який сайт, будь то Facebook, будь то Instagram, будь то YouTube, щоб подивитися наше відео. Так, це буде не дуже зручно, оскільки ми вже звикли до великих екранів, а тут прям ну супер маленький, і дивитися щось на YouTube можна зір собі погіршити. Але по факту використовувати його можна. Нотатки, як ви бачите, теж працюють. Ми можемо записати щось, наприклад, телефон чийсь, чи записати якийсь сценарій, цитату, чи ще щось. Але знову ж таки тут є мінус, оскільки зараз ці кнопки виглядають ну прям критично маленькими. Якщо ти хочеш написати Є, ти раптово можеш натиснути на R і так далі. Ну і звичайно, камера. Так, незважаючи на те, що цьому телефону вже майже тринадцять років, камера тут неймовірно крута. При тому, що цей телефон був випущений ще в одинадцятому році, ми можемо бачити, які круті знімки він зараз знімає. Так, звичайно, це не iPhone п'ятнадцять, але я хочу ще раз підкреслити той факт, що цьому айфону тринадцять років. Так, фронтальна камера залишає бажати кращого, але цю камеру можна використовувати як е, кол з друзями в тому ж скайпі, якщо, звичайно, на вашому старому iPhone 4s є скайп. В фіналі хочеться сказати, що це не просто телефон, це вже історія, це вже легенда. І я дуже радий, що в свій час я е, не продав його, а залишив, щоб років через двадцять показати своєму сину, які айфони взагалі були. А ще я знайшов в себе чохол для телефона. Як ви бачите, я був фанатом Сімпсонів. І ось так ця штука одягається на нього. Ось так. Чпуньк. Чпуньк. Все. Але і це ще не все. Бо я ще знайшов iPhone шість. <laughs> Я не розумію, я, я продавав взагалі айфони. Чого в мене їх так багато валяється старих? Але він не працює. Я не можу його увімкнути. Скоріш за все, в ньому треба міняти акумулятор. Ось так. Але знову ж таки, він в чохлі. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на наш канал, нам буде дуже приємно. Також не забудьте поставити вашу вподобайку. А з вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.